Це будинок сімдесят один на вулиці Поштовій. Тут у тисяча дев'ятсот сімнадцятому-вісімнадцятому роках був народний дім, де просвітяни організували найбільшу україномовну бібліотеку, лекційну залу, а також відновили показ вистав та концерти.
Там, де театр ляльок зараз у нас в місті, там був міський сад, центральний парк Олександрівська. Там відбувалися постійні так звані, ну, можна сказати словом, такі вечорниці, гуляння, не суть важливо, але це були платні акції, люди платили гроші, щоб взяти участь в тих заходах. Ці гроші йшли на розвиток просвіти в Олександрівську, на друк газет, книжок, тут і газета своя виходила, називалася вона «Січ». Основні напрямки діяльності були, перш за все, просвітянські, будемо говорити. Це навчання, це літературна діяльність, це театральна діяльність, співоча діяльність, тобто все те, що могло пропагувати українську мову, українське слово. Багатьох просвітян, зрештою, або розстріляли, або їм вони були заарештовані і засуджені на значні терміни ув'язнення. І, зокрема, якщо ми говоримо про тридцяті роки, то багато хто з просвітян, оцей факт наявності до належності до просвіти був одним з пунктів обвинувачення, тому що вважалося так, якщо людина була в просвіті, то вона є українським націоналістом.